Відмінювання в німецькій мові. Не лякатися, про все по черзі. Ця таблиця, вона має в собі більше інформації, ніж може здаватися на перший погляд. Сьогодні ми будемо розбиратися у відмінювання означуваних артиклів. Артикль – це частина мови, яка не перекладається, вона вказує на рід іменника, перед яким вона і стоїть. Увага на рід, а не на стать, тому що стать – це поняття біологічне, рід – це поняття граматичне. Рід і стать в німецькій мові не завжди співпадають. Артиклі бувають неозначені та означені. Неозначені артиклі вказують на особу, предмет або явище взагалі. Означені артиклі вказують на особу, предмет або явище конкретно. Про те, як визначити відповідний артикль до того чи іншого слова, піде мова далі. В нашій таблиці є рядки і є стовпчики. Розглянемо перший рядочок, позначений синім кольором. На ньому ми бачимо літери М, Ф, Н, П, Л. Давайте розбиратися. М стоїть для чоловічого роду. Якщо артикль вказує на іменник чоловічого роду, М означає маскуліном. Ф вказує на жіночий рід, німецькою фемінінум, N вказує на середній рід, німецькою нойтрум, і П Л вказує на плюраль, в перекладі з німецької означає множина. Що стосується стовпчиків, то тут історія дуже цікава. Ми в першому стовпчику бачимо такі слова ном, номінатив в перекладі означає називний відмінок, потім дат, датів, давальний відмінок, потім ак, акузатив – це поєднання родового та знахідного відмінку. Я говорила раніше, що в цій таблиці знаходиться більше інформації, ніж може здаватися на перший погляд, і це дійсно так. Для чого нам потрібна мова? Я прошу вас відповідь на це запитання в коментарях. Як ви вважаєте, для чого потрібна мова? Моя версія: мова потрібна в першу чергу для того, щоб назвати того, хто виконує якусь дію, для того, щоб назвати саму власне дію, і для того, щоб назвати те або того по відношенню до кого або до чого ця дія виконується. От ми і маємо з вами три категорії. Активний актор, діяч – це є суб'єкт, німецькою суб'єкт, дія, дієслово, предикат, і той, по відношенню до кого дія виконується, це є об'єкт. До нас під'єднався ще один асистент.
Ось, і, власне, у нас є три складові, і ось цей рядочок з номінатів, він відповідає суб'єкту, добре? Тобто ми е, маємо таблицю, і в ній вже вкладені відмінки двох складових мови, фактично, та? Цього суб'єкту, частина, яка активно виконує дію, і об'єкту. Е, тобто рядочок з датів і акузатів, він вказує на об'єкт. Це те або той, по відношенню до кого виконується та чи інша дія. Які ж слова нам вказують на те, що перед ними потрібно обов'язково вживати артикль чоловічого роду? Це особи чоловічого роду – батько, брат, син, друг. Це професії чоловічого роду – лікар, юрист. Тепер переходимо в часову таку площину. Це дні тижня, понеділок, вівторок тощо. Це місяці, це пори року і це сторони світу – південь, північ, захід, світ. Також є закінчення, які вказують на те, що перед цим словом має стояти артикль чоловічого роду. Наприклад, закінчення лінг. Ми знаємо слово шметерлінг, це метелик, лінг закінчення, значить перед шметерлінг буде сто відсотків вимагатися артикль чоловічого роду. Таких закінчень підказок, ми їх будемо називати закінчення підказки. Їх є багато. Наприклад, також ор відноситься до такого закінчення підказки. Мотор, реактор буде тоді відповідно der Motor, der Reaktor. Їх багато, їх цілий список, про це окремо іншого разу. Які ж слова нам вказують на те, що перед ними вимагається артикль жіночого роду? Це особи жіночого роду, мати, донька, подруга, це професії жіночого роду, вчителька, лікарка і так далі. І за, зараз ми знову переходимо до закінчень підказок. До них відноситься, наприклад, закінчення «е». В дев'яноста восьми випадках в закінчення «е» буде вказувати на те, що перед іменником вимагається артикль жіночого роду. Також це закінчення «е», «і», німецькою читається як «I», також це закінчення heit, keit, schaft, ung, tet, ik, ur і іон. Всі ці закінчення я напишу в дописі під цим відео. Що стосується слів середнього роду, то ми можемо їх визначати за, також за закінченням або за суфіксами, в тому числі за зменшувально-пестливими суфіксами hen, lein. Ми кажемо, наприклад, пакет, тоді буде das Paketchen. Будь-яке слово, в якому є суфікс hen, буде середнього роду. По цій же аналогії lein, das Kindlein, або також закінчення erl, ment, nis, um, tum.
Що стосується множини, є п'ять категорій, п'ять правил утворення множини в німецькій мові. Ми зараз цього торкатися не будемо. Єдине, що скажу, що будь-що, чого є багато, що вживається в множині, матиме артикль «die». Але це не те «die», що жіночого роду, а це те «die», що множина. Тепер маю до вас питання. Ми кажемо, ось німецька мова така складна. Давайте подивимося на свою рідну неньку українську мову. Чи ми в українській мові не відмінюємо слова, а вже ж відмінюємо. Ми також кажемо дати кому дитині, а не дитина. І ми говоримо потребувати кого? Маму, а не мама. Власне, ось ці два слова дати та потребувати я в своїй практиці використовую як слова підказки для того, щоб визначити, який рід нам потрібно вживати. Дати кому, відповідно, датів, і потребувати кого, відповідно, акузатів. Яку ж функцію виконують ці відмінки? Щойно я казала, ми на прикладі дати дитині змінюється закінчення дитина, а змінюється на і. От цю функцію виконують в німецькій мові артиклі. Власне, для цього потрібна ця таблиця. Отже, якщо ми беремо за основу слово батько, der Vater, і ми хочемо сказати дати щось батькові, Ich gebe etwas dem Vater. Дати щось матері, der Mutter. Дати щось дитині, дитина в німецькій мові середнього роду. Das Kind, відповідно, в датіві, ich gebe etwas dem Kind. І множина цікава тим в датіві, що до іменника додається закінчення «en», якщо його немає в основній формі. Наприклад, die Menschen в номінативі, тоді нам не потрібно в датіві додавати «en», бо воно вже є den Menschen. Але е, люди, та? Але ми можемо сказати die Leute, закінчення «e» в датіві буде den Leuten. Аналогічна історія з акузативом. Я потребую батька, ich brauche den Vater. Я потребую мати, ich brauche die Mutter. Я потребую дитину, ich brauche das Kind. І я потребую е, людей, ich brauche die Leute. В комірці з датівом ми бачимо ще невеличкий віршик mit, nach, aus, zu, von, bei. Датів тут, не забувай. Це прийменники, які вказують на те, що після них використовується артикль в датіві. Тобто, якщо я кажу, що я гуляю з батьком, то це буде звучати так. Ich gehe mit dem Vater spazieren.
Е, Відповідно, акузативи ми бачимо абревіатуру FUDOK і е, розшифрування прийменники für, um, durch, ohne, gegen, які вказують на те, що перед іменником після цього прийменника, тобто між цим прийменником та іменником буде артикль в акузативі. Ось це, власне, те, що потрібно було знати про цю таблицю. Це перша з дев'яти таких подібних таблиць. Як я казала, в ній е, заховано інформації більше, ніж може здаватися на перший раз. Пропрацьовуйте її, можливо, продивіться це відео декілька разів, е, як домашнє завдання, але не сприймайте це як домашнє завдання, коли треба обов'язково сидіти за столом і щось прописувати. Ви можете робити домашнє завдання будь-де, просто подумки, е, назбирати максимальну кількість слів чоловічого, жіночого, середнього та чоловічого роду та намагатися ось так, як м'ячиком футбольних, їх футболяти в датіві та в акузативі. І на заключення речення, яке стане, скоріш за все, девізом нашого каналу. Якщо у вас є питання, ви знаєте, що робити.